І, звісно, наші телеглядачі знають, що коли ми тут, у вітальні на диванчиках, то значить буде гарна розмова, так?
Так, звичайно. Ми почали говорити з тобою про те, що раніше жінка могла себе реалізувати через наряди, через показати себе.
Так. Показати себе так.
Але сьогодні взагалі такі неймовірні можливості для кожної жінки підтвердити, так.
Підтвердити кожну фразу, що ми казали е, цілий ранок. Е,
Все ж таки ця сфера залишається для нас важливою.
так, у нас неймовірна гостя Ковальчук Марина, костюмер, дизайнер одягу, так, і для фотосесій. Ми про це поговоримо. Дуже приємно, що ви у нас в гостях. Вітаємо вас.
Ви в такій шикарній сукні прийшли, просто неймовірно.
Вітаю.
Дивись, яка студія одразу прикрасилася в нас, так?
Ця сукня зроблена, пошита вашою командою, так?
І...
Так, так.
Так. Ми е, трошечки до етеру розмовляли, просто мені цікаво взагалі, що до чого. Е, я одразу запитав, чи можна щось для чоловіків. Кажуть, ну, якщо сукню, то, звісно. А, так, ні, ну, виглядає просто неймовірно. А, як давно займаєтесь цією справою?
А, займаюсь вже чотири роки.
Так.
Ось е, це починалося, напевно, з натхнення до своїх власних фотосесій.
Угу.
Ось, де я не могла знайти якраз сукні, які хотіла втворювати у зйомках.
Угу.
І е, вирішено було питання їх е, власноруч шити.
І ви, а ви до того шили взагалі?
У мене мама швачка.
То, ага.
Так, тому в мене навики вже були.
Понятно.
Ну, зрозуміло, що є хист трошки до цього.
Так.
Ну, е, просто самі ти ж розумієш, що жінка має...
Угу.
Це ж творчий такий процес, да? Як ви створюєте?
Так.
Ви ж, мабуть, спочатку там в голові собі ідея якась є, десь щось побачили.
А я дивлюсь спочатку по погоді. Наприклад, от у нас зараз що?
Ага.
Е, Буде сезон півоній, ось, потім
Угу.
Так.
лаванда. І ось на півонії я е, починаю шити сукні, створювати колекцію, е, щоб брали туди на локації і знімалися дівчатка.
Угу.
Але в...
У вас прям цілі колекції.
так, так, по три-чотири сукні на одну локацію я, ну, потрібно відшити.
Для створення сукні скільки часу треба?
О,
Щоб від моменту, коли придумала.
Від ідеї до такої реалізації.
на, на, десь, напевно, місяць, місяць-два, тому що мені треба підібрати тканину.
Угу.
Ось, а, ну, зробити фасон, підібрати, е, продумати все, щоб ще сукня була вона або універсальна, або з розміру S до М до L. Тобто в мене ще є шнурівочка.
Ви ще й за розмірами, одна і та е, модель, ви робите її за розмірами.
Так, так, так. А, може бути ось ця сукня у мене на, на три розміри одразу. Типу, тут є е, змієчка йде, потім шнурівка, і тут з запасом тканинка.
Угу.
Так, шнурівочка раз, і
Угу.
Угу.
вона на S йде.
Підтягається, да, під дівчат?
Потім на М-ку, потім на L-ку. Так.
А скажи для мене, от я ж для хлопця, да, я ж ми так, я ж розказував про свій досвід, про свій досвід взагалі, як шити, я ж тобі розказав, ти знаєш, що е, о, о, чудово.
Тобі ж сказали, це сукня, все. Ну.
Хоча гудзики пришити можу, нормально. Е, е, але не все, <laughs> що тільки можна.
Але хрестиком не вишиваєш, да?
Дивіться, ви придумали ідею.
Так.
Я думаю, що така сукня буде виглядати так. Це треба намалювати.
Так.
Намалювати просто олівцем, ну, в плані на папері, на папері, це на, на комп'ютері там якомусь. Ви малюєте.
Треба підібрати е, тканинку, яка буде підходити.
Це теж важливо. Це ж треба їхати вже кудись там на склад якийсь чи щось, знати, як
Фактура дуже важлива, да?
Так, так.
виглядає ця структура е, тканини. Далі, коли ви ж знайшли Тканину намалювали. Щоб пошити, це ж треба як пазл з чогось.
Ти зараз все дізнаєшся і відкриєш свою власну дизайнерську студію.
Я хоч... Ну цікаво мені, як це? Це ж не просто взяв. Я для себе як кубики шив. Що, квадратик, квадратик, шив, все, нормально. І то отак от вийшло. Е, е, тут е, от ці моменти е, лікала, чи як воно називається, ця штука? Треба якісь лікала або придумати.
А лікало розробляють мої дівчатка, які, які шиють.
Ага.
Ось.
Під цю от модель, що ви намалювали, вони, ага, ця деталь отак, ця деталь отак, ця деталь.
Так. Так, вони розробляють е, фасон моделі. Ось я з пошуку тканини займаюся, з розробкою моделі.
Угу.
Ось е, тканини закупляються по всій Україні. Тобто на сьомому кілометрі в Одесі я їжджу туди, по Києву їжджу. Ось сьогодні буду в Запоріжжі покупати тканинку. Ви знаєте свої точки, де тут є.
Як у нас взагалі з легкою промисловістю в Україні?
А, є.
Є тканини? Це наші тканини, чи все ж таки вони завозяться звідкись?
Е, завозиться.
Завозяться.
Принти, ну ця, це сукня, принт це на замовлення робили.
Угу.
Угу.
Тобто я можу замовляти сукні, ну, е, тобто рулон повністю з органзи, і мені роблять принт.
Вже присилають сюди, так, привозять?
Так, так, так. І вона, тобто вона в одному екземплярі в Україні.
Так. Як можна замовити е, візерунок? Просто сказати, що там має бути намальовано, або обрати?
А картинку, к- обрати картинку, малюночок.
Техніка пішла куди, понимаєш? Можна робити, що хочеш, просто щоб воно було неймовірно красиво. Е, так, е, ці сукні, вони е, не в продажі, вони для фотосесій.
Так, вони для фотосесії. Дівчатка беруть, е, які співають. Ось актори беруть мене.
Виступи якісь, так, для цього?
Да, виступи на такі, але там на весілля, на такі я не даю, тому що їх можуть зіпсувати дуже швидко.
Угу. Угу, угу. Ну, ні, зрозумів.
До вас можна, можна прийти з якоюсь ідеєю і сказати, от хочу щось там.
Е, ну, в принципі, можна. Ось, але м, я більш така, що я сама створюю і надаю послугу. Ось. І це як фортуна, тобто залетить або не залетить моя ідея.
Угу.
Якщо не залетає, то я на продаж <laughs> даю сукню. Ось, і дівчатка багато на закордон беруть. Ось наші дівчатка, українки, беруть за кордон, я відправляю.
Як дорого пошити сукню взагалі? Ми бачимо роботи.
Дивись, яка краса.
Е, це, до речі, під Львовом їздила, це наша Хортиця, ось з Ковилем. А пошиття сукні займає від, напевно, десь три тисячі до п'ятнадцять-вісімнадцять.
В залежності від тканини.
Від тканини, так. Якщо ось ця сукня, метраж в неї від чотирьохсот гривень за один метр.
Угу.
Тут більш п'ятнадцяти метрів.
Ну, дуже гарно, бачиш, і, і, ідея, да, сукні, як вона потім виглядає на сесії або от в інтер'єрі.
Так, нічого собі, подивіться. Угу. Ну як таку, дивись, от сукня, наприклад. Якщо ми взяли пофоткатися або на виступ якийсь, так, це можна. Якщо ти береш на якийсь захід, ну, труба, звісно, <laughs> не, не можна.
Ну, тому це специфіка є такого одягу, таких
Рвуть, нічого страшного,
Так, так, так.
прикрас.
я підшиваю, і, ну, реставрація є, це, це звичайна норма. Головне, щоб кольоровим дивом не знімали, тому що колір сукні буде змінений.
Угу.
Так, ми просто говорили про те, що от ми зараз це бачимо на, на відео. Люди можуть побачити, де роботи ваші. Інстаграм?
Інстаграм.
В Інстаграмі можна у вас подивитися, всі всі роботи обрати.
Так, так. Там дуже багато робот. Я, да, кожен день пощу сторізи, їжджу по країні, ось, е, вивчаю нашу країну і е, цікаві міста роблю. Ось. І багато фотографів питають, е, де це було, ось, і потім їду туди знімати.
Зараз ви в Києві.
Так, зараз так.
Е, якщо я в Запоріжжі, ну або давай про тебе, що я за сукню. Де ти? Якщо, наприклад, Катя хоче в Запоріжжі взяти сукню,
Добре, якщо я в Запоріжжі, да?
А, новою поштою вис- висилаю.
можна надіслати і відправити в зворотньому напрямку і так далі.
Так, так. Так, по правилам в мене так, є правила, я їх висилаю сукню за день до зйомки.
Все можна.
Тобто у вас завтра зйомка, сьогодні ви її отримаєте.
Угу.
Наступного дня до одинадцятої тридцяти, щоб нова пошта мені встигла, ну, відправити, щоб я потім отримала, прорахувати.
Було таке, що не повертали?
А, ні. <laughs> Були, е, були е, такі, сип- сп- ну, ругалися з дівчатками, але повертали все.
Всі такі доброчесні. Угу.
Ось, тому що вони думали, що, ну, можна взяти і не повернути, але, ну, так не можна.
Та ну ні, ну як це.
Ну, це ж авторська робота.
А це треба залишити якийсь залог, не знаю, щось таке.
Так, я з залогом працюю. З новими людьми я працюю залогом.
Це можна. Ну, в плані, так, тобто.
Ну, це все вже досвід такий, да, набутий.
Так, так, так.
Ну, така робота, чотири роки, я ще чотири роки в процесі.
А, але багато фотографів беруть. Не саме клієнти, а
Угу.
Звісно.
Угу.
дівчатка-фотографи, вони беруть на фотодень. Можна взяти сукню, наприклад, як за добу платити, зробити фотодень, розподілити ці кошти як оренду однієї доби на всіх дівчаток. Тобто так, в мене немає такого, що типу беруть е, на, е, ну, на фотодень і більш грошей треба платити за це.
Хто приходить?
Ні, ну як це?
Який був, був запит найцікавішим там, на, на якусь сукню? Треба там червона чи там білосніжна з пір'ям?
М, Е, ну, більш на світлі. Світлі, зелені, квіткові, ось такого принту, вони більш актуальні, тому що їх неможливо ніде купити.
На світло?
Mm.
В магазинах їх немає.
Тільки хотіла сказати, ну навіть якщо ти там собі пошити теж дорого, ну особисто собі, так, якщо ти там, наприклад, один раз пішов на фотосесію, все, і вона в шафі тобі, ну, в принципі, ні до чого більше, так?
Так, так.
А якщо таким чином там обмінюватися, брати, да, на певний час,
Давай, давай поставимо питання. Ми поспілкувалися сьогодні, ми подивились. Ви сказали, хлопців я не буду вдягати, не знаю чому. Буду вдягати дівчат, тому що ви красивіші.
Ні, дівчаткам просто е, в них і шнурівка якось по розміру, а хлопчикам.
Ні, понятно. Я, я знаю, до чого доведу. Наприклад, я або там, ну, ми да, вирішили теж бути костюмерами. Ну, я побачив і говорю, вам мені подобалося це життя. Я намагався щось там шити, в мене не вийшло, але мені подобається, я хочу.
але ти можеш генерувати ідеї, наприклад, так?
Що? Так, що? А ти вмієш шити, наприклад.
А дівчат, а ти, ну, да, а дівчата будуть шити.
Так, з чого нам починати взагалі? Які поради взагалі в цьому напрямку? Що ми треба, треба зробити першим?
Е, перше, це правильно підбор, напевно, кольору тканини, тому що це від кольору, ну, кольору також це за- залежить.
Mm. Цьому навчитись можна якось?
Е, ну, цвітова гама.
Чи треба просто мати хист?
Круг, круг такий цвітовий, щоб е, кольори та,
Ага, що, до чого
Сумісність
та
підходить?
кольорів.
сумісність була кольорів.
Так, все, ми...
Потім по тканині.
Угу.
Ось, е, ну, існує там, наприклад, п'ять основних тканин, які треба от на сукні. Ось, інші тканини не будуть так підходити, щоб вони ро- розліталися, коли ті- дівчинка пр- пробіжку ро- пробіжку робить.
Угу.
Це ще треба врахувати такі моменти, що це не просто ти вийшла дійсно на захід якийсь, так?
Красиво, щоб було, да, для фото? Угу.
А якщо тобі під певні хтось там, можливо, там вітерець, щоб так е,
Щоб було комфортно, так.
Щоб воно не отак от просто все, а якось все було красиво.
легко піддував, так.
Гаразд. Е, так, ми придумали колір. Ми придумали колір.
Добре.
Е, навіть намалю...
Давай придумаємо. Синій.
М, Не дуже.
А чому?
От тобі і до побачення з вашим бізнесом, ви закінчили. Е, це буде, давай це буде такий, е, а шампань якийсь там, чи в айвері.
Так, популярний.
Е, хочу рожевий.
Рожевий також популярний, але не
Ти що, не в
А,
яскравий.
бізнес? Ладно, з рожевим залітаю в наш бізнес, ми тебе
Більш пудровий.
пудровий, пудровий, так.
беремо.
Пудровий, так, так.
Так, робимо, ми зробили, придумали якийсь фасон. Наприклад, я кажу, смотри, кажу, Катюша, дивись, отак от має бути. Катя говорить, ти башкою своєю думай, воно падать буде, не, не буде триматись. Треба, треба ж знати щось, розуміти якісь там моменти, оці фізіології, зручності, як ви там влаштовані, щоб воно нічого не тиснуло.
Ой, мені здається, що коли ти на фотосесії, тут не до зручності. Ти ж не ходиш, це не повсякденний одяг.
Ні, ну зручно треба, щоб коли ти подимаєш руки, щоб сукня не падала.
Зрозуміло, що воно... Так, звичайно, це такі елементарні моменти.
Підкреслювати, щоб, може, підкреслила якусь там деталь.
А от підкреслити, наприклад, так.
А не навпаки, сказала Сережа, ти, конечно, модельєр від Бога, но не від того, що надо те, таке робити. Тобто, це, це треба, ну, щоб хист людини був талант до того, правильно, щоб хоч подивитись, не знаю. Я ж не можу так з фонаря взяти, придумати і щось створити. Навряд чи.
Звідки ви берете натхнення оці ідеї? Ви сказали, що да, там пори року е, там квіткова, наприклад, гама, а взимку, наприклад.
А, ну, напевно, ще й Pinterest. Це така, ну, сайт, щоб подивитися, якось натхнення робити, там щось для себе, там щось, потім намальовується картинка. І у мене є свій стиль, е, це вестерн, бохо, отакі квіткові сукні, патріотичні сукні. Ось дівчатка беруть на зйомку з воєнними, з, е, з військовими, так.
Угу.
І м, для вагітних багато, для ранок наречених. Ось. Тому в мене якась така є категорія, е, що треба для студії окремо є такі м, міл-, міленькі образи.
Скільки суконь маєте в своїй шафі тоді такій костюмерній?
Це, це якась костюмерка ж також є, в плані, що де все висить. Багато там?
Так, так. Е, більш півтори тисячі.
О, більше півтори
Суконь?
Так, так.
тисячі суконь? Це ви за чотири роки діяльності?
А там, а ви пускаєте людей туди, в плані там, замовника
Е,
Екскурсії?
пускаєте?
поки що ні, я ремонт дороблюю.
Ти просто представляєш, люди, просто дівчину запустити в таку гардеробну.
Та вона там загубиться.
І така, зайдіть, подивіться,
І все, загубилася, загубилася.
просто там чотири тижні. Просто виходить іноді, дайте попити, і все. І там просто неможливо побачити все абсолютно.
Бувають якісь сукні, що найпопулярніші, що ну вже просто затаскали.
Е.
Є. Є. Це вінтажні сукні, це пару квіткових, патріотичні сукні.
Угу.
У них е, бронь на, на місяць, на два вперед.
Угу.
Чим вони так взяли?
А, м, напевно, індивідуальним дизайном, тому що там проработана кожна деталь.
Як думаєте? Угу.
Ось.
Ну, т- таких немає в Україні.
А буває таке, що пошили, дивитеся, щось не подобається або не те.
Є. Є. І не показую навіть людям.
А, не переробляєте?
М, Ні, ні, переробляю, але якщо я дивлюся, що ну, не подобається, ну не то. І все.
А можливо, комусь сподобалось?
А на, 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 ви-
М, Якщо мені не подобається, я не буду показувати.
на, ко, на ко, як ви дивитеся? На, це на манекен чи на, на живу людину треба вдягнути?
Я сама вперше, да, я, да, я і зробила зйомку собі, щоб я зрозуміла.
На себе вдягнули, подивились в дзеркало, як це виглядає? Коні, звісно, як же ж, так, хорошо.
Я просто можу брати телефон зі штативом, йти на вулицю, знімати.
Подивилися, як це виглядає.
Так, так. Не спадає ли з мене, так, так.
Само, самі, самі подобається, зручно, і тоді пішло.
Як по кольору, як по обробці це виходить, як по локаціям, чи підходить це все. Це треба.
Ну, тут знову теж треба там похмурий день, чи то сонечко, ти там
Ти розумієш, там робота.
Так, так.
вечірня зйомка, вранішня.
І ніякому випадку, щоб сукня не блискуча була в плані не блискавок, а в плані от, оця матова.
Угу.
Угу.
Ось, щоб не була блискуча.
Щоб світло не так відбивало, так, щоб фотки були класні.
Так, так, бо буде відбивати, буде, ну, негарно.
А є вже якісь нові ідеї в плані, може, щось взагалі, от ви казали свої стилі, які є в стилі роботи?
Угу.
Може, які вже придивились для себе, придумали щось взагалі, новий напрям, стилістика?
А, є, але це поки що секрет, я розробляю модель, так.
Ну і все, я. Ти... А я майже от дістав цю інформацію, щоб дізнати.
Не відкриєш.
Що, що взагалі, які кольори модні цього року, знаєте?
Я не слідкую за модою, я слідкую за локаціями, які у фотостудіях, наприклад, роблять.
Від того, да?
Да, я від, відштовхуюсь від локацій.
Ну, просто Запоріжжя у нас є, у нас і лавандове поле є велике, і...
Ну, зараз
Да, і не, не тільки одне, їх пару, лимона є, так, оранжерея.
лимонна, сад, садок такий, так.
Угу.
А, ой, збилася з думки швидко, да, про лимони, почали говорити про лаванду.
Збила, що хотіла, я задумав. От, от тебе пустити в гардеробну, то скажи, будь ласка, там скільки можна подивитися.
Так. Е, на літо, які там особисто ваші такі тренди, да, що, на що чекати на фотосесіях можна бути? Це квіткова все ж таки гамма?
А, так, так, це квіти, це дівчатка лаванду будуть брати, будуть на гортензії брати, зараз на півоні в Черновці дуже багато беруть. Ось, хоча там півоні ще не розквітли, <laughs> ось чекаємо, чекаємо.
Угу.
Е, в Добропарк беруть багато, тому що там дуже велика локація, там дуже багато чого є. А, більш світлі кольори питають. На осінь це більше чорні, червоні, жовті, такого плану марсала.
Сукні.
Так.
А на зиму?
На зиму?
Взимку фоткаються на снігу в чомусь? В сукнях також?
Так, так.
Теплих?
В теплих сукнях.
Звичайно. Я потроху.
Я ж кажу, тут не про комфорт, тут про
Звичайно.
Тут про
красу.
Ну, вони довгі, вони довгі, тому можна взимку під низ одіти теплу одежу і все.
Інстаграм, ні, ви наші. Ну, просто не такі прозорі, там в плані можна нормально.
Не, ні, ні, не прозорі, ні.
Так, гаразд. Чи важливо, які... Ну, я знаю, я знаю, що це важливо, я просто запитаю.
Ну,
Чи важливо, коли підбирати взуття під сукню? Ну, їх же не видно, гляньте. Ну, в плані, ні, не на цьому відео, на тому, що листували. Ні, тут все видно, все чітко. Чи важливо підбирати взуття?
А, не на всі сукні, тому дівчатка у, крос... у кедах, кросовках знімаються.
Е, кеди
босоніж, будь ласка.
Босоніж, так, дуже гарно босоніж, особливо якщо в Карпатах. Пробіжку робити босоніж, це клас.
А я б щось мені спало на думку, ти пісок, біжиш босоніж, воно там плаття, море, море.
Я і в гори ходжу з сукнями, ось з мамою в тому році ходила і брала сукню і знімала її.
у воді, прям, чи біля води?
На Говерлу.
А, я, ми теж
А не Говерла, а в гори. Ні, а я за море, я про за море кажу.
Гори, гори, гори.
почулися про море, так.
А чи можна в воді робити фотосесію? Чи прилетить від вас трошки?
Е, можна, ні, можна, але не у всіх сукнях. Наприклад, та, яка зараз на мене, можна, тому що е, вона легка і тканинка не буде впитувати так багато води, і отут от у швах не порветься. А якщо буде важка тканинка, отут буде рватися.
Ага, ось з цього питання.
Так, не,
Угу.
Просто все інше переться, в плані плями можна прибрати, якісь там.
не дуже. Е, я прошу дівчаток одразу попрати вручну. Ну, в мене так е, сукні просять вручну, але щоб одразу були.
Угу.
Тобто запаху не було ніякого болота.
Гаразд. А, наприклад, там, коли фотосесія, свічки, щось таке, там воск, буває таке, що можна?
Е, я прошу не робити.
Ну, просто це ж і відстирати, відпрати неможливо, і пропалити можна так,
Це дуже кропітка робота, ну уявити.
Е, якщо на цю сукню, то одразу вона може отак от сплавитися.
полізти.
Так.
Це ще й питання безпеки.
Тому ви говорите, не можна. І невеличкий список.
Так, так.
Що найскладніше в роботі вашій?
Да, в мене найскладніше, напевно, прання.
Угу.
Так, коли, ну, прям і трава, і земля, і буває таке, що і цвіркунів приносять, я потім <laughs> шукаю цього.
<laughs> Просто я згадую, у нас у деяких дворах досі є такі стіючки під сушку білизни.
Так, є.
От. А коли приїжджаєш в гості до нашої гості, там двір просто, ти уявляєш, як лавандове поле, тільки в сукнях красивих.
Сукня, сукня, і все.
Так, у мене у костюмерні багато квітів живих. Я вирощую і лілії, і лаванди, і все. У мене там і балкон є вуличний, тобто у мене і стіни так покрашені.
Влаштувалися.
Так, там одна повністю стіни зелені, одні повністю такі бурякового кольору.
Це ви так для себе, для роботи чи для фоток?
А, і для себе, і для відео, рілсів, які я буду робити, так.
Можна також знімати, так? Користуватися цим. Ну, круть. Така цікава теж робота. Ми сьогодні взагалі по таким професіям проходимо. А чоловіки можуть бути модельєрами е, у нас е, в плані е, робити такі сукні, відчувати.
Звісно.
Я знаю, що багато модельєрів відомих чоловіків.
Так. Просто відчути, що потрібно жінці, так? Якщо чоловік шиє сукню для жінки,
Так, так. Я знаю дуже хорошого е, хлопця, який в Тернополі робить. Ось він е, з простих суконь робить такі класні образи.
так само для фотосесії, наприклад, для певних заходів.
Так, так, він фотограф і він дуже крутий, так.
Mm.
Тобто, бачиш, можна і так, і так, да? У світі.
Це дуже творчо, і, мені здається, натхненно. Ти потім, коли дивишся на цей свій шедевр, так, і енергія підіймається, хвалити себе за те, що зробили.
Угу.
А, ні.
Ні, ми вас похвалимо, це, це неймовірно.
Зробила і та й зробила, так?
Це неймовірно.
Ну, так. Головне, щоб дівчаткам подобалось, і вони себе відчували принцесами. Це головна мета.
От давайте трошки підсумуємо нашу розмову. По-перше, дуже велике дякую.
Угу.
Для, якщо у вас взагалі захід, фотосесії і так далі, можна взяти взагалі в оренду сукню і повернути потім, пофоткатися. Але можна зробити це не самостійно. Наприклад, з дівчатами можна, якщо ми якісь там, наприклад, дівчата роблять одну фотосесію там на трьох якусь під якесь свято, можна одягатись в одному стилі, щось таке.
Угу.
Коли з донечкою також є лук на двох, щось однакове для мами і доці.
Так, в мене є так, мама плюс донька. Ось, і донька, так, мама, і є, наприклад, три-чотири суконь різного віку, одного формату.
Family look такий, да? Ну, бо зрозуміло, що вже є запит від чоловіків.
Тобто,
Family look доєднується мама, тато, я.
І я просто, да, мама красива в сукні, Ні, у мене син.
Ну і ти заходь.
У мене син. У мене син, надо, щоб... Мама у нас просто красива, ми будемо вдвох <laughs> стояти. Так, дуже велике вам дякую, неймовірно. Сьогодні е, з нами наша гостя.
І вам дякую, що запросили.
Е, Ковальчук Марина, костюмер, дизайнер, е, неймовірна леді. Дуже було приємне спілкування. І думаю, будемо бачимось, бачити ще вам натхнення, наснаги в усьому і дуже чемних клієнток е, в вашому житті.
І
Дівчата.
І клієнтів.
клієнтів, бачите, вже є ще одна ніша, куди можна розвиватися далі.